Вітаю, мої друзі! Нехай Бог благословить усіх вас через це розміркування у Його святому Слові. Тому що Слово Боже, Голос Божий, який зробив Авраама великим Авраамом, благословенням Божим, це ж саме Слово досягло вас, хто бере участь зараз у цій передачі. Знайте, що Слово Боже, воно те ж саме, яким було Слово в минулому, воно є сьогодні, в сьогоденні, і воно буде навіки і навіки на усю вічність. Слово Боже не проходить, усе може пройти, але Слово Боже не проходить. Це як Бог. Бог не проходить, Він був, є і буде для всіх завжди однаковим. Отже, я розмірковував тут і хотів би поділитися із вами цим чудовим откровенням. Дивіться. Ісус так сказав своїм учням. Своїм учням. Уявіть собі, якщо хтось хоче піти за мною, відкинь сам себе. В інших перекладах сказано прямо: відмовся від себе, візьми свій хрест на себе і йди за мною. Тому що той, хто хоче врятувати своє життя, він втратить його, і той, хто втратить своє життя заради мене, тоді знайде його. І я особисто хочу багато, дійсно сильно, тільки Бог знає, як я сильно хочу, щоб ви, мої друзі, щоб ви мали те, що я маю, принаймні, мінімум, те, що Бог дав мені. Не менше. Але хоча б мінімум, ви навіть мали більше, набагато більше, ніж Бог дав мені. І коли ми розмірковуємо тут над цим словом, Ісус сказав так: якщо хтось хоче піти за мною, нехай зречеться себе. Тільки Ісус міг сказати ці слова.
Ніхто інший. Тому що Він, як Бог, як син живого Бога, прийшов у світ, зрікся, відмовився від своєї слави, свого престолу, своєї величності, своєї величі. Він відмовився від своєї влади, усього. Він, так би мовити, знаєте, роздягнувся з божественності, щоб бути таким, як ми, люди,
Sujeitos
піддані, знаєте, прив'язані до цього світу.
a este mundo.
Він зрікся себе, він зрікся себе.
Ele renunciou a si mesmo para que pudesse dar àqueles que confiam nele, aqueles que creem nele, aqueles que seguem
Для чого? Щоб він міг дати тим, хто довіряє йому, тим, хто вірить у нього, тим, хто слідує за ним, за вічним життям.
a vida eterna e venham.
І приходить вічне життя,
A vida eterna é chamada de, em outras palavras,
називається, іншими словами,
é chamada de
вічне життя називається відпочинком Божим.
o descanso de Deus, o repouso de Deus, melhor dizendo.
Відпочинком Божим. Так можна краще сказати.
Deus trabalhou 6 dias, no sétimo dia, depois da criação, ele descansou, diz o texto sagrado.
Бог працював 6 днів. На сьомий день після створення Він відпочивав, говорить священний текст. Але коли Ісус прийшов у світ, Він працював, боровся до кінця, поки його остання крапля крові не була пролита за нас.
Mas, quando Jesus veio ao mundo, ele trabalhou, lutou até o fim, até a sua última gota de sangue deu por nós. Para quê?
Для чого?
Para que um dia, mais cedo ou mais tarde, os que nele creem, os que negam-se a si mesmo para segui-lo, venham entrar no repouso de Deus.
Так, щоб одного дня, рано чи пізно, ті, хто вірять у нього, ті, хто відмовляються слідувати за самим собою, а щоб слідувати за ним, увійдуть до відпочинку Божого.
Que maravilha! O sábado foi o dia de descanso de Deus, mas o sábado, que hoje, na minha concepção, na minha fé, na minha visão, o sábado vai ser a eternidade inteira no repouso de Deus.
Як це чудово! <laughs> Субота була Божим днем відпочинку, але й субота, як сьогодні, в моєму розумінні, в моїй вірі, в моєму баченні, субота буде всією вічністю в Божому спокої.
O repouso de Deus.
Так, саме так, Божий спокій.
Isso é muito forte.
Це дуже сильно.
Mas olha só,
Але подивіться,
veja o que o apóstolo Paulo diz a respeito dessa renúncia de Jesus.
подивіться, що говорить апостол Павло. Ось про це повідомлення Ісуса.
Ele vai muito mais fundo, dizendo assim:
Він йде глибше, кажучи таким чином.
Em vós, falando para os cristãos filipenses, haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, que, sendo em forma de Deus, não teve por usurpação ser igual a Deus.
Нехай буде у вас, він каже це у посланні до Филип'ян, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богом рівним, але він умалив самого себе,
Ele se diminuiu, se despiu da divindade, mas fez a si mesmo de nenhuma reputação, nenhuma reputação, tomando a forma de servo.
прийнявши вигляд раба, форму слуги, ставши подібним до людини. Ось подивіться. Подобно ставши як людина, прийнявши вигляд раба.
Isso mesmo, Jesus deixou de ser Senhor, o próprio Deus, para ser servo, para servir àqueles que creem nele.
Саме так Ісус перестав бути паном, так би мовити, самим Богом, щоб бути слугою, щоб служити тим, хто вірить у нього.
Aleluia.
Алілуя.
Tomando a forma de servo.
Приймаючи форму слуги. Ісус.
Jesus, vou ler esse texto novamente, fez a si mesmo de nenhuma reputação, se despiu de toda a sua grandeza, glória e poder, e tomou a forma de servo, fazendo-se semelhante aos homens.
Я прочитаю цей текст ще раз. Ось, він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобно ставши як людина.
E, achado na forma de homem, humilhou-se a si mesmo.
Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти. Ось дивіться, сам Бог себе упокорив.
Deus se humilhou. Você sabia disso?
Ви знали це?
Você sabia disso?
Він упокорив себе,
Humilhou-se a si mesmo, sendo obediente até a morte.
бувши слухняний аж до смерті.
E um detalhe, morte de cruz.
І ще є деталь. І то смерті хресної.
Porque naquela altura que ele foi pendurado na cruz,
Тому що в той час, коли він був прибитий до хреста, тільки прокляті
somente as pessoas amaldiçoadas, as pessoas malditas eram mortas na cruz.
люди були вбитими на хресті.
Jesus foi considerado maldito, amaldiçoado.
Ісуса вважали проклятим. Проклятим. Його повісили, так мовити, в принципі, голим на хресті.
Foi pendurado nu na cruz.
Він був принижений до країв, знаєте, до межі.
Ele foi humilhado até o extremo, até os limites. Não podia ser mais.
Вже навіть далі вже гірше не можна було ніяк собі уявити.
Não tinha como ser mais humilhado. Então, o apóstolo, dirigido pelo Espírito Santo, disse: haja em vós, discípulos dele, seguidores de Jesus, o mesmo sentimento que houve
Тоді апостол, спрямований Святим Духом, сказав: нехай у вас будуть, у учнів Ісуса він звертався, нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі.
no Senhor Jesus Cristo.
який, ось він бувши у Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним.
Mas
Але він умалив самого себе,
nenhuma reputação,
прийнявши вигляд раба.
tomando a fazendo-se
Прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини. Тоді тільки Ісус і ніхто інший не міг говорити зі своїми послідовниками. Ось подивіться, якщо хтось хоче піти за мною,
após mim,
якщо хтось хоче слідувати за мною, ось, відмовся від себе, як це я зробив.
como eu fiz, assim mesmo.
Саме так. Тоді ви питаєте, але від чого я збираюся відмовитися, єпископе? Ви відмовитеся від своєї волі. Це не твоя якась релігія, твої ідеї, ні. Ви відмовитеся від своєї волі, бажань, примх свого серця.
Desejos, do seu coração.
Ось як ми, так би мовити, здаємося. Ісус, Він зрікся від самого себе, Він перестав бути Богом.
Deus,
Скажімо так, Він роздягнувся від цієї величі, слави і святості, тому що Він найсвятіший.
assim, grandeza, se despiu da divindade,
Він, так би мовити, роздягнувся від цієї божественності, щоб бути людиною.
a uma
І причому ще людиною, яка була принижена
uma
і засуджена до жорстокої смерті, наклепленої смерті, хресної смерті, смерті прокляття.
difamatória, morte de cruz, a morte da maldição, e nu,
І ще голий, повністю голий, він був відкритий для усього людства.
a toda a humanidade.
Він може сказати з авторитетом: відмовся від самого себе, тому що я відмовився від себе. Тепер питання, яке не хоче мовчати, полягає в тому, від чого ми, люди, повинні відмовитися. Що ми маємо таке, від чого ми повинні зректися? Світ у хаосі, світ загублений, люди загублені, дезорієнтовані. Що ви, мої друзі, від чого ви маєте відмовитися? Що я маю, від чого я повинен відмовитися? Насправді я не маю нічого, від чого відмовлятися. У мене є життя, тіло, воля, деякі бажання, про які навіть не добре говорити, тому що вони є людськими речами. Це щось людське. Отже, нам нема від чого відмовлятися. Те, що ми маємо про цінність, насправді те, що здається цінністю, нічого не варте, тому що це все залишиться тут. Все розвалиться. Це тіло повне проблем. Це стосується, наприклад, тих творінь, які страждають від депресії, порожнечі у душі.
Depressão,
Що ці люди мають втрачати? Нічого. Багато хто хоче померти. Багато хто закінчує життя, тому що вони страждають. І страждають так сильно, так сильно, так сильно. Вони вважають це настільки нестерпним, що не можуть встояти. Отже, ніхто в цьому світі не має нічого, так би мовити, настільки корисного, щоб сказати: ні, я не збираюсь відмовлятися від цього, тому що це все залишиться тут. Найбагатші люди, наймогутніші, впливові політики, усі могутні люди в цьому світі не мають нічого, тому що все буде тут. Все перетвориться на пил, пил і нічого більше, ніж пил. Тіло згниє. Ця матерія згниє. Наша матерія згниє. Але залишиться одне.
Permanecer.
Це душа. Душа не вмирає. Душа не вмирає. Коли душа залишає тіло, тіло руйнується і зникає в пилу землі.
No pó da terra.
Але душа, куди піде твоя душа? Ісус каже, Він говорить тут, відмовся від себе.
A si mesmo, tome a sua cruz
Візьми свій хрест. Ось, візьми свій хрест, іншими словами, візьми це прокляття, свої прокляття, проблеми, свої болі, свої виклики, свої депресії, свої хвороби, свої немочі.
suas maldições,
Візьми свій хрест і йди за мною. Йди по моїм стопам. Тому що він каже, той, хто хоче врятувати своє життя, втратить його.
tome a sua cruz aquele que quiser
І той, хто втратить своє життя заради моєї любові,
e quem perder
збереже своє життя. Він має на увазі душу, тому що душа буде жити вічно з Господом Ісусом.
ele está se referindo
Якщо ми підемо за Господом Ісусом сьогодні і до кінця нашого життя,
Senhor Jesus, se a gente segue o Senhor Jesus hoje e até o fim da nossa vida, então, quando a nossa alma deixar o nosso corpo, ela vai direto para Jesus, para quem ela seguiu e serviu por toda a sua vida.
то коли наша душа залишить наше тіло, вона піде прямо до Ісуса, за яким вона слідувала і служила йому протягом усього свого життя.
Mas aqueles que não quiseram segui-lo, quando morrerem, as suas almas vão direto para o inferno.
Але ті, хто не хотів слідувати за ним, коли вони помруть, їхні душі підуть прямо до пекла.
É isso mesmo, é o inferno legítimo, o lago de fogo e enxofre, como está escrito em Apocalipse.
І саме так, це, так би мовити, знаєте, законне пекло, озеро вогню та сіри, як написано в книзі Откровення.
Vai se juntar a Lúcifer, Satanás, a besta, o falso profeta, a morte também vai para lá, a morte vai lá para o lago de fogo e enxofre.
Приєднаються до Люцифера, сатани, звіра, лжепророка, до смерті, смерть також піде туди, смерть піде туди, до озера вогню.
O inferno também vai para o lago de fogo e enxofre.
І пекло також піде до озера вогню.
E todos aqueles cujos nomes
І усі ті, чиї імена не написані в книзі життя, приєднаються, так би мовити, до всієї тієї банди там, в озері вогню і сірки.
não estão escritos no livro da vida, vão se juntar a essa turma toda lá no lago de fogo e enxofre. É imensurável, inatingível,
Це щось незмірне, недосяжне, немислиме.
inimaginável o que será o lago de fogo e enxofre.
Тяжко уявити, яким буде озеро вогню та сірки.
Eu posso imaginar, eu posso pensar assim, bom, se Deus descansou no jardim, lá descansou nos céus, depois de ter criado todas as coisas durante 6 dias, o sétimo dia ele descansou.
Я можу собі уявити, я можу так думати, ну якби Бог там спочивав у саду, там відпочивав на небесах, створивши все протягом 6 днів, на сьомий день він відпочивав. Тепер, після того, як важко він так працював, так багато страждав, тому що Бог, ви знаєте, він страждає, Бог також страждає.
Agora, depois de ter trabalhado tanto, sofrido tanto, porque Deus é sofredor. Deus é sofredor. Enquanto nós estivermos nesse mundo, enquanto esse mundo sobreviver, estiver vivendo, enquanto não vier reinar definitivamente o Senhor Jesus,
Поки ми в цьому світі, поки цей світ виживає своє, живе, як Господь Ісус ще не прийшов, щоб зацарювати остаточно, ми бачимо цей світ у хаосі.
nós vemos esse mundo no caos. E quando terminar tudo, porque vai chegar um dia em que tudo estará consumido e o nosso Senhor Jesus entrará no seu repouso com o Pai e o Espírito Santo, e não haverá mais sofrimento.
І коли все це закінчиться, тому що настане день, коли усе буде досконалим, і наш Господь Ісус увійде у свій спокій з Отцем і Святим Духом. І більше не буде страждань.
Deus não vai sofrer mais.
Бог більше не буде страждати.
Quando acontecer o dia do repouso, que vai ser por toda a eternidade, <laughs> porque o dia do descanso de Deus foi sábado, no sétimo dia.
Коли настане день відпочинку, який буде для усієї вічності, <laughs> тому що днем Божого відпочинку була субота на сьомий день.
Mas o sétimo dia para o nosso Senhor Jesus e todos os seus seguidores será toda a eternidade.
Але сьомий день для нашого Господа Ісуса та всіх його послідовників буде вічністю.
Não vai ser o dia de descanso, mas vai ser o dia do repouso de Deus.
Це буде не просто один день відпочинку, але це буде день Божого спокою.
Entra no repouso do Altíssimo, aleluia.
Тоді увійдіть в відпочинок Всевишнього, алілуя.
E é isso que aguarda por aqueles que renunciam a si mesmo, renunciam às suas vontades, suas concupiscências, seus desejos, tudo aquilo que o mundo oferece.
І це те, що дає надію тим, хто відрікається від самого себе, відмовляється від своєї волі, своїх примх, своїх бажань, усього, що пропонує цей світ.
Não, eu não quero servir ao mundo, eu odeio esse mundo, vou virar as costas para isso.
Ні, я не хочу служити цьому світу. Я ненавиджу цей світ. Я відвернувся від цього світу.
Aliás, eu viro as costas para esse mundo, eu viro as costas, eu deixo de ser senhor neste mundo para ser servo do meu Senhor e Salvador Jesus Cristo.
Я відвертаюся від цього всього світу. Я повертаюся спиною. Я перестаю бути Господом у цьому світі, щоб бути слугою мого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Então você pode ter certeza, e o Espírito Santo lhe dá essa certeza agora, de que você vai viver a eternidade no gozo,
Отже, ви можете бути впевнені, що Святий Дух дає вам цю впевненість зараз, що ви будете жити вічність в насолоді, у відпочинку.
<laughs> no repouso.
<laughs> У відпочинку.
A palavra diz repouso de Deus por toda a eternidade.
Слово говорить про Божий відпочинок на всю вічність.
Ali não haverá mais sofrimento para Deus, porque até aqui, até esse dia, Deus sofre.
Більше не буде страждань для Бога, тому що досі до цього дня Бог страждає.
O rei Davi fala sobre o sofrimento de Deus lá no capítulo, no Salmo 86, se eu não me engano, versículo 15, ele diz: Deus é sofredor.
І цар Давид розповідає про Божі страждання там, у розділі Псалма 86, якщо я не помиляюся, у 15 вірші, він говорить, що Бог страждає.
É sofredor porque ele sofre por você, que sofre e ainda assim insiste em carregar esse sofrimento porque não quer seguir as pisadas do filho dele, que renunciou a si mesmo para salvar você.
І це страждання із-за того, що він страждає за вас, хто страждає. І все ж наполягає на тому, щоби нести ці страждання за вас. Він не хоче ось іти по стопам свого сина, який відмовився від самого себе, щоб врятувати вас.
Você não quer?
Він не хоче.
Então, ele não pode fazer nada, ele sofre.
Отже, він нічого не може зробити, він страждає.
Mas vai fazer o quê? É como você que é mãe, que é pai, como nós que somos pais, que sofremos, gememos por causa das atitudes erradas dos nossos filhos.
А що він ще зробить? Це як ви, яка є матір'ю чи батьком, як ми, які є батьками, які страждають, стогнуть через неправильне ставлення наших дітей.
Nós gememos, mas não podemos fazer nada porque eles são de maiores de idade, não é verdade?
Ми стогнемо, але ми нічого не можемо зробити, тому що вони вже повнолітні, чи не так? Вони досягли повноліття, і вони повинні зробити свій власний вибір.
Eles são de maior de idade. E eles têm que fazer as próprias escolhas. Então, Deus não pode escolher por você, você que tem que escolher por si mesmo.
Отже, Бог не може вибрати за вас, ви повинні вибрати для себе.
Se você quiser salvar a sua alma, você tem que renunciar.
Якщо ви хочете врятувати свою душу, ви повинні від себе відмовитися.
É sacrifício?
Це жертва?
É sacrifício sim.
Так, це жертва. А ви перестанете звертати увагу на примхи свого серця, щоб задовольнити Божу волю.
Você vai deixar de atender os caprichos do seu coração para atender a vontade de Deus.
Це є ця відмова від самого себе.
É renúncia.
Ісус, Він відмовився від самого себе заради нас.
Jesus renunciou por nós. Então ele tem autoridade para cobrar de nós a renúncia de cada um de nós.
Отже, Він має право, так би мовити, стягувати з нас цю плату за відмову до кожного з нас.
Renunciemos então a cada dia para servi-los,
Давайте тоді будемо служити Йому кожен день, Тільки йому, щоб виконувати Його волю. Мої друзі, ви добре зрозуміли Божу пропозицію. Ви правильно зрозуміли? Я впевнений, що ви це зрозуміли. І ви не будете збиратись питати, але як щодо цього чи до іншого? Ні, ви все зрозуміли. Я думаю, навіть не потрібно залишати це питання там в Інстаграмі вам чи в Ютубі. Ви розумієте, що Святий Дух говорить вам, що ви слухаєте, коли ви слухали мене прямо зараз. Нехай Бог благословить вас і говорить з вами ще більше, краще, ніж ми говорили. Слава Богу! Побачимось завтра в ім'я Господа Ісуса. Амінь.